Ти вогні моїх ночей, я твоя земля. Вулиці кричать до мене, серце не спить, як завжди, тут історії в повітрі. Кожна має свій секрет, рідне місто, ти мій світ, ти мій силует. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа. Тут усміх дітей, шум дощів, все в одному. Кожна вулиця співає пісню про весну. Я впізнаю тебе завжди, навіть вдалині. Рідне місто, ти мій дім, ти в моїй крові. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа. Тут сміх дітей, шум дощів, все в одному. Кожна вулиця співає пісню про весну. Я впізнаю тебе завжди, навіть вдалині. Рідне місто, ти мій дім, ти моя весна. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа. Тут сміх дітей, шум дощів, все в одному. Кожна вулиця співає пісню про весну. Я впізнаю тебе завжди, навіть вдалині. Рідне місто, ти мій дім, ти в моїй крові. Ти пульсуєш, ти гориш, ти живеш у снах. Твої барви, як зірки, сяють в моїх очах. Рідне місто, ти мій ритм, ти моя весна. Залишайся назавжди, ти моя душа.